І дачник ти в місті, Макс на місці. Всім привіт! З вами я, Макс. Сьогодні у нас буде обзорчик на мій TEC-9 Reactor, який я зробив з картону. Робив його 4 дні. В телеграмі моєму є показано, що там я показував, тобто, що у мене скоро вийде відео, де я покажу мій TEC-9. Робити я його ще раз не буду на відео, тому що це займе десь за 4 дні, а може і 5. Робив його 4. Ну що, погнали! Так, ось мій TEC-9. Ну, виглядає трошечки не дуже, так. Ну, це мій перший пістолет, це понятно. Я його робив з макаруна. Ссылочка на мій телеграм-канал і на відео, як зробити цей TEC-9, буде в описі. Зможете переглянути. Розкрашений він акрилом і в скін реактор. Тут, правда, один недолік, що я тут добре не помітив <laughs> і це відбилось. Тепер це видно. Ну, нічого страшного. Краска висохла. Ну, бо в мене ще таке буває, що в мене дуже потіють руки, і краска може ще трошечки бути мокра. Механізми. Що тут з механізмами? Курок не нажимається. Витягається магазин зато. Ось такий от класний магазинчик. Пише тут зона 9. Ось. І перезаряджається курок. Затвір. Не курок, а затвір. І він, йой, ви би знали, він у мене випадав, відвалювався десь зо 4 рази. Я майже весь суперклей використав, щоб його приклеїти. З цією фігньою така сама історія. Дуло у мене трошечки фігове. Так, трошечки фігове. Тут от, ну, це ми не будемо. Це може я виріжу або не буду вирізати. Скоро у мене, кстати, вийде апгрейд. Я добавлю, ну, брелок може не буду додавати. Так, технічні шоколадки були у мене тільки що. З чого я закінчив? Блін, я вже забув, з чого закінчив. Ну, сам скін так-то трошки так нормально деталізований. Ну, не дуже ж таки деталізований, там я дивився, там він дуже прям такий крутий, тут щось там таке темне. Во. Ось такий от класний. А, я нагадав. Я знімлю з ним апгрейд. Брелка не буде, але зато будуть наклейки. І ще спойлер, я зроблю юсп. Але чи буду я його в якийсь скін розкрашувати? Який легкий або важкий. Я думаю, що буду в легкий якийсь скін. І апгрейд теж зроблю. Але такий от класний. Ава.
Чик. Така от перезарядочка. Ну, що, це було все. З вами був я, Макс. До нових зустрічей і всім пока.